Голосування в ту ніч за цей бюджет. Ми проголосували в пів п'ятої ранку чи пів шостої, навіть не пам'ятаю вже точно, цілу ніч. Ми мучилися, голосувати чи не голосувати. Хоча нас переконали в тому, що якщо ми не проголосуємо, ми розуміли, що це ми робимо помилку дуже серйозно. Готував це все уряд, давайте так. Хто керує урядом, ви знаєте. І хочу сказати, що все ж таки проголосували для того, щоб ми отримали все ж таки ці кредити. Бо нас всіх переконали в тому, що ми не отримаємо ці кредити, якщо не проголосують за ці норми закону. Далі, що стосується тарифів, ця тарифна політика, звичайно, вона є неправильною. Но то, що робить зараз, відповідно, з олігархами, що зараз робить, що робить генеральний прокурор, ну, давайте похвалимо ще міністра внутрішніх справ. Я рахую, що це правильний напрямок роботи, тому що у нас має відбутися дезолігархізація, назву це слово правильно. Як ми це будемо робити, я поняття не маю, чесно. Я, скажімо так, я думаю, що це буде правильним, якщо ми дійсно заберемо, навіть якщо зробимо в деякій мірі, зробимо її націоналізацію деяких підприємств. Тому що ми так роздавали за 20 з лишнім років державну власність і фактично хочемо бюджет, хочемо покращення. І цього покращення не буде, якщо в руках найбільше стратегічні підприємства будуть знаходитися в руках дійсно олігархічних кланів. Вони є присутніми в парламенті, щоб ви знали. В парламенті, як мінімум, з 320 депутатів, як мінімум, десь 200 є представниками дійсно цих олігархічних. Чи задоволений я своєю роботою? Я не дуже задоволений, я навіть відчуваю дуже серйозний дискомфорт в цій монументальній споруді. Якщо там ізраїльтяни зараз встановили на своєму будинку, на своєму парламенті встановили сонячні батареї, зараз показують всьому суспільству на дворі, скільки води вони використовують, скільки там світла вони спалюють за день, то ця монументальна споруда мені нагадує якісь радянські часи, мені дуже моторошно, коли спускається цей підвал конференц-зал, щоб ви знали. Ну, таке враження, що там катували людей раніше. Дайте так, не знаю. Для мене, щоб ми рухалися в правильний бік, все ж таки нам потрібен європейський парламент. Но до нього дуже далеко ще.
Але що ви конкретно зробили? У вас був час.
Да, я, до речі, дивіться, значить, я відкрив ці громадські приймальні, я їх фінансую. Три громадських приймальні, так. Я підготував спільно зі своїми колегами вісім законопроєктів, чотири з них вони є, світяться на моєму